З водою в підвалі, без води у кранах. 3 тижні мешканці двоповерхового будинку під номером 57 на вулиці 16 липня потерпають від затоплення підвалу і відсутності води у кранах. Через відсутність блага цивілізації вони не можуть ні помитись, ні приготувати їжі. Коли ж воду вмикають на декілька годин, топить підвал. Тут майже місяць тому прорвало трубу. Тоді водопостачання відключили. Працівники житлово-комунального підприємства 4 години викачували воду з підвалу, втім прорив не ліквідували. Мовляв, цим має займатись водоканал. І справді, невдовзі працівники цього підприємства взялись за роботу. Однак проблема досі не усунута. ЖЕК і водоканал не можуть домовитись, хто повинен проводити ремонтні роботи, говорить мешканець цього будинку Ювеналій Філінов.
Теперь водоканал говорит, что это не их, надо ЖЭКу работать. Они свое сделали, трубу поменяли на улице, и теперь должен ЖЭК заниматься. Вот ЖЭК занялся только сегодня.
У будні воду вмикають на декілька годин, та й то не щодня. Про воду в кранах у вихідні за останні декілька тижнів ці рівняни вже й не мріють. Нею запасаються як можуть і чим швидше. За день, говорить пан Ювеналій, набирається близько 10 сантиметрів у підвалі.
Ванну набираем, когда идет вода, когда есть, набираем ванну и все, все, что только можно.
Жити в таких умовах люди вже втомились, передрікають, що буде навесні, та обурюються бездіяльністю комунальників.
Буде скоро весна, все це грибком покриється, і що тоді? А тоді буде те, що ЖЕК і інші скажуть. Хоча в законі сказано, і в договорі про утримання житлових приміщень сказано, пункт 8, що вони повинні кожен раз контролювати технічний стан.
До того ж, запевняє жінка, неодноразово зверталась до комунальників, та результатів не отримала ніяких, тому й звернулась до громадського контролю.
Слухайте, це аварійна ситуація, ви щось робіть, приїдьте, знаходьте, де тут аварія, де кудою тіче, а вони приїжджають, відключають людям воду, бо бачите, якщо воду не відключити, то тут набереться метр води. Ну тут просто без слів. Це ж не якийсь там ліс, де не можна знайти причини. Треба закатати рукава і зробити свою роботу.
За час підготовки матеріалу до виходу в ефір комунальники таки знайшли місце прориву у підвалі. Трубу замінили, у квартирах рівнян відновили водопостачання.